Всім привіт на каналі Українки в Албанії. Я повернулася зі своєї міні-подорожі з Італії і готова знімати нові албанські відео. Сьогодні я знаходжуся в прекрасній локації, одне з моїх найулюбленіших місць в Тірані. І обрала для розмови досить провокативну тему. Буду розповідати, що мені не подобається в Тірані. Точніше, що мені не подобається в албанцях. І я тут уточню, що це буде не хейт-відео, як все погано, тому що в мене є безліч слів вдячності, як досить абстрактних, так і дуже конкретних, які я можу висловити албанцям. Але є також мої спостереження за 2 роки проживання в Албанії, за довгий час проживання в Тірані, зокрема. І сьогодні я трошки поділюся таким дратівливим своїм спостереженням, що мені не подобається. Такі відео теж, я думаю, що мають бути. А ви тицяйте на вподобайку, пишіть коментарі, долучайтеся до дискусії в коментарях і погнали! У мене є невеличка нотатка, в яку я буду підглядати, тому що я справді хочу зараз поділитися спостереженнями, які дбайливо записала, <laughs> продумала, обдумала. І якщо вам зайде така тема, я можу знімати більше подібних відео, і після отаких невеличких моментиків, що мені не подобається, я можу зняти повноцінне класне відео на тему, що мені подобається в Албанії. Але спочатку розпочнемо з 6 пунктів, які мене дратують не в Албанії, а в албанцях. Перший пункт – нетерплячість. І іноді ця нетерплячість, вона межує, я скажу досить грубо, але як є, іноді ця нетерплячість межує з невихованістю. Що я маю на увазі? Якщо взяти конкретно нетерплячість, вона дуже часто проявляється в транспорті, зокрема от у таксистів, у водіїв, якщо я їду в таксі, якщо невеличкий заторчик трапляється, це навіть не затор. Я з великого міста, я з Києва, і в Києві затор – це якщо ти стоїш півгодини мінімум, і то це вважається невеличкий затор. Великий затор – це там година-дві. А в Тірані це тянучка, така невеличка тянучка. І оця нетерплячість албанців, вона проявляється вже от в таксі. Водій починає просто червоніти, бухтіти, він не може мовчки цю ситуацію якось прожити, йому треба мені пояснювати. Ну, я розумію, що він не так мені пояснює, як просто в нього такий варіант, оцей виходу цієї емоції. Він каже: о, трафік. Тобто навіть невеличкий затор це вже їх дратує, а ця дратівливість передається і мені. Ну, тобто, знаєте, як якщо ми в одному човні, то і емоції одні на всіх. Не завжди хочеться звертати увагу на такі дрібниці, а вони нетерплячі отак в таксі. Це один лише з моментів. А межує з невихованістю цей прояв, який мене дратує, безпосередньо є конкретний приклад в аеропорту. От я нещодавно користувалася Авіалініями Wizz Air, це був літак Тірана Пескара, напрямок дешевий, квитки дешеві. У албанців дуже багато справ в Італії, повний літак був албанців. І туди, і назад. І до цього я теж літала з Тіранського аеропорту. Албанці от свою нетерплячість проявляють вже вскакуючи з місця, коли навіть літак ще не приземлився, коли ще не погасло табло «Відстібніть ремені». Вони так поспішають на контролі. Мене ледь не зносили, <laughs> коли я просто хотіла там дочекатися нормальної якоїсь, нормального руху, там, я в своєму темпі йду, їм це неможливо пережити, оце сповільнення. Причому, от що мене дивує і захоплює, що поруч з отакими проявами в них є кредо «аваш-аваш», тобто «аваш-аваш» повільніше. Тобто в них оце межує, оця нетерплячість з кредом по життю «аваш-аваш». «Аваш-аваш» вони використовують в тій ситуації, коли їм зручно, типу тобі «аваш-аваш», ти почекай, а <laughs> от я буду йти на пролом. Цікаво, що коли я виходила цього разу з літака, йшла на контроль, от у мене український паспорт, звісно, я йду на контроль, митний паспортний контроль зі своїм паспортом. У албанців зараз система така електронна, там не треба їм проходити до віконця, вони просто проходять, пікають, сканують свій паспорт і проходять. Вони бігли до тих сканерів. Це от конкретні такі ситуації. Ну, я думаю, про нетерплячість ви зрозуміли, вона проявляється всюди. Вони не вміють стояти в чергах, не хочуть. Вони не вміють тримати чергу, вони тебе обходять, наче тебе не існує, і вміють це робити з покерфейсом. От я наче й дратуюся цьому, але от дивуся, от я так не вмію, в мене нема таких якостей. Можливо, це в житті іноді й потрібно. Але, ну, от так, маємо, що маємо. Переходимо до другого пункту, бо про кожен я можу розповідати довго, наводячи конкретні приклади. Другий пункт, він для мене вже не такий, знаєте, що буде прям викликати усмішку. Це стосовно тварин. Другий пункт мене дратує в албанцях їхнє ставлення до тварин. І сюди можна віднести і вуличних тварин, яких вони ігнорують, не вважають гарними, елітними, не вважають потрібними. От я взяла цибульку, кішечку албанку з вулиці, і коли я місцевим там албанцям кажу, що я взяла кицьку з вулиці, вони справді дивуються, в них це не те, що не престижно, вони не розуміють, як це, навіщо, типу, нащо брати вуличного кота додому. На вулиці вони їх можуть не помічати. Я узагальнюю зараз, звісно, що є люди, які допомагають тут тваринам, але якщо брати спостереження і якщо брати мій досвід особистий, то насправді вони дуже часто просто ігнорують тварин або навіть можуть їм шкодити, десь там тупнути, щось там якось накричати, прогнати, не погодувати, не поставити воду в погоду дуже жарку. Сьогодні, до речі, плюс 28.
І в цей же пункт, ну, якщо про вуличних тварин зрозуміло, то в цей же пункт я додам, що мене дратує також їхнє ставлення і до домашніх тварин. Що я маю на увазі? Тут дуже престижно заводити породистих тварин, у кого є на це кошт, ви зрозуміли, що якщо вони не беруть вуличних, вони купляють котиків там по 500 євро в якихось місцевих розплідниках. Такі розплідники — це теж дуже з великою натяжкою, бо я бачила, як ці кошенята тут в зоомагазинах продаються, і я не впевнена, що у людей є знання, які розмножують цих кошенят. Тобто ставлення до тварин проявляється і тут. І якщо вже албанці взяли до себе цього породистого котика чи цуценятко, то ставляться вони до нього здебільшого як до дорогої, але, на жаль, іграшки. Бачила тут пофарбовані в червоне хвости собачкам. Це оця мода на апгрейд тваринки, наче це, не знаю, наче це лялька. Це не завжди здраві ідеї, це не завжди корисно для тваринки. Бачила в соцмережах, що вони не дуже то їх і лікують. І не тільки в соцмережах бачила багато тваринок з цими закисшими оченятами, які вони не промивають, не лікують, не дбають як треба. Ну, в принципі, я про тварин теж можу дуже довго говорити, але я впевнена, що тут також є люди, які... Я маю надію, що тут є такі люди, які люблять тварин і якось цю культуру тут будуть підвищувати, вдосконалювати, вчити інших, не знаю, надавати свій приклад. Ну, мені б хотілося. Тобто я так наче і дратуюся, але я хочу висловити <laughs> також якісь свої сподівання цим відео. Ну, цей пункт, я думаю, що достатньо. Я так висвітлила. В принципі, теж як є. І в мене знов, знаєте, одне плавно перетікає в інше. Почала оце казати про моду на модних тварин тут. І наступний пункт, що мене дратує в албанцях, це їх любов до понтів. Це не у всіх теж, я не можу узагальнити і сказати, що тут всі такі. Але якщо вже людина тут має певні кошти, <laughs> то вона хоче, щоб це бачили всі. Це проявляється як на більш вищому рівні в наявності дорогих машин. І здавалося б, ну чому це мене має дратувати? Та, по суті, мене це не дратує, саме наявність машин. Мене більш таке охоплює відчуття невеличкої крінжатіни, тому що тут дуже багато людей ходять в логотипах. Тут багато людей, які не мають можливості, вони купують сумки, підробки і ходять з великими лого. І це Ну, такий собі, знаєте, антисмак теж. І чому люди це роблять? Бажання долучитися до брендів. Я не думаю, що вони несвідомо так купують, бо ой, мені подобається ця сумка з логотипом Шанель. Я думаю, що дівчата, зокрема, от там молоді дівчата, вони прекрасно розуміють, що таке Шанель. І вони беруть цю сумку не тому, що ой, мені подобається модель, а тому що, ну, я не знаю, тут якась така повальна мода на оці панти. Іноді я так з інтелігентної оповіді трошки так впадаю, ви бачите, ну, в більш такі описи, не дуже, може, гарні, але, ну, отак є. Тут мода специфічна. Тому, коли я відвідувала взимку Париж, і оце зараз прилетіла з Пескари, у мене просто око радіє, що я от бачила там заможних французів, заможних італійців. Але от у них оці панти або не проявляються, або проявляються інакше. А в Албанії любов до лого, любов до таких масштабів цього прояву, своєї заможності, крутості, свідомо чи несвідомо. Просто що так роблять багато хто, і от нове покоління, зокрема, вона підхоплює ці ідеї. Тому отак. Ну, можна, в принципі, не дратуватися цьому, але, ну, якось я вирішила відмітити цей пункт. Мене іноді дратує оцей пафосний несмак, отак, підсумовуючи цей пункт. Що мене дратує, це куріння усюди, будь-де, в необмеженій кількості. Вони палять усюди. Ну, тут не заборонено палити в громадських місцях, але мені здається, що має ж бути якась така внутрішня культура теж паління. Мені здається, я людина, яка не палить, але мені здається, що якщо стоїть натовп людей, то варто було б відійти. Але ні, вони курять тут усюди, і мене це дратує, тому що це задіває вже безпосередньо мої межі присутності в якомусь теж публічному місці. Так, якщо я заходжу в заклад і бачу дим, <laughs> то я відійду в інше приміщення, до іншої зали, але все одно дратуюсь, от проходячи крізь цю димову завісу. Сюди можна віднести оцю, знаєте, сміттєву їхню штуку. Я не хочу сміття виносити в окремий пункт, бо про сміття кричать всі. Давайте у нас куріння, воно в мене просто так асоціюється з чимось таким не досить здоровим і красивим. Тому сміття теж сюди я додам, що як курять, так і смітять. Тут нормально щось випити пляшку води, викинути.
Ну, в принципі, про сміття вам багато хто розповідав в інших відео про Албанію. Це правда, смітять від маличку до більш такого поважного покоління. Можуть отак, ну, доїсти круасан, отак обгортку викинути. І купи сміття можуть валятися, доки не прийде двірник, а двірник може прийти раз на тиждень. Тут не прибирають двори кожен день. Тому отак. Я не знаю, чому я сміття додала до куріння, але хай буде. В принципі, тут довго нема що розповідати, тому поїхали далі. Так, наступний пункт. Наступний пункт. Знаєте, можна було б теж не виносити його окремо, а все це проговорити в першому пункті про оцю нетерплячість, але я все-таки окремо винесу албанську впертість. Вони вперті, от якщо албанець думає, що він правий, він буде цю думку доносити просто до останнього. Це теж може проявлятися в якихось маленьких речах. Ну, не знаю, там, я хочу, наприклад, замовити капучино, мені приносять там на вид зовсім не капучино, але албанець буде мені розказувати, що це капучино. Може, не досить вдалий приклад, але оця впертість у них доводити своє, може, вона така, знаєте, десь наївна ця впертість. Але щось своє донести іноді неможливо. Тобто, якщо людина впевнена, що так, ніяк інакше бути по-албанськи просто не може. Якщо албанець щось собі придумав, ніякі аргументи, ніяка логіка, ніякі приклади, доводи тут не спрацюють. Це може стосуватися будь-чого, політичної ситуації, не знаю, як готувати піцу, <laughs> не знаю, всього на світі. От якщо він бачить це так, то албанець бачить це так. І це риса, яка проявляється у багатьох, у молоді, і у старшого покоління. Такі вони є. Я зараз зачеплю таку делікатну тему і зайду на слизьку таку доріжку. Але хто як не я, <laughs> і хто як не я. Останній пункт, який сьогодні проговорю, щодо того, що мені не подобається в албанцях, це, напевно, стосується саме, як би так м'яко сказати, патріотизму, націоналізму. Це непогано, звісно, це непогано, і це кожен народ має любити свою країну. Але коли це радикальні прояви, коли це прояви, що і отам Албанія, і отут Албанія, і усюди була Албанія, і є, і вона буде колись величезною Албанією, то мені ці імперські замашки не дуже подобаються.
Скажу чесно, що таких націоналістичних, налаштованих радикально албанців мені в великій кількості особисто, в особистих розмовах не траплялося. Але мене цей такий загарбницький патріотизм лякав більше, коли я в Македонії знаходилася. Оті албанці, що живуть за межами Албанії, зокрема там в Македонії, от мені не подобається от така риса загарбницька, риса зла, риса нешанування місця, де ти живеш, а вважання це своїм. Я просто, ну, коли жила в Македонії, бачила цілі албанські села. Іноді, коли я гуляю Албанією, коли це там туристичні міста, морські міста, дуже багато, от в Дуресі, ресторанів, які називаються Тетово, тобто це називаються заклади містами Македонії. Але албанці вважають ці міста типу своїми. І от мене, ну, я ж про свої спостереження кажу, мене це якось і дивує, і дратує, десь лякає. От така загарбницька ця історія. Добре, <laughs> виговорилися, висловилися в дуже гарному місці, правда. Воно надихає знімати щось більш позитивне, розумію. І це відео, ну, воно не має сприйматися, знаєте, що я от сіла і обісрала Албанію. Тому що, ну, я кажу як прямо, я не хочу обсирати Албанію. Я Албанію люблю, я тут 2 роки живу. Але є моментики, про які просто так от трошки розказала по-дівочому, по яніністому, так трошки як з подружкою на лавочці поспілкувалися. Ви можете погоджуватися, ви можете не погоджуватися. Мені буде цікаво послухати вас в коментарях. І якщо вам зайде, я зніму частину, де я розкажу, за що я вдячна албанцям, що мені подобається в албанцях. Бо теж є що розказати. На цьому все. Маю надію, вам подобається такий формат, бо мене щось зараз на таке щось таке пре, на такі зйомки. Заходьте до мене в Instagram, Яніна Z1. Побачимося. Обіймаю вас всіх. Обіймаю тих, хто ставить мені вподобайки. І кажу слава Україні!